Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Toyota Avalon в комплектації X L E на гарних оригінальних дисках в чорному кольорі з безключовим доступом, на чорному шкіряному салоні з підігрівом передніх сидінь, дуже великим простором ззаду, також підлокітник для задніх пасажирів, тонування всіх вікон, крім лобового, мультикермо, круїз-контроль, голосове управління магнітолою, датчики світла, датчики дощу, також встановлене в нас газове обладнання. По автомобілю жодних помилок, світиться тільки датчик тиску в шинах, трішки підкачати треба. Всі електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, блокування вікон, електрорегулювання сидінь, гарна акустична система, багатозонний клімат-контроль, також автоматична коробка передач, звичайний гідротрансформатор. По задній частині салону у нас шкіра в ідеальнішому стані, підлокітник. Дверні карти теж ціленькі, по кузову без видимих нарікань. По техніці також без питань. Переглянути її можна в Києві на вулиці Сумська, два, місто Львів, місто Київ. Придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.